Я буду виступати тільки перед вільними людьми. Я хочу сказати, що ми прийшли сюди для того, щоб показати, підтримати ту людину, яку звинувачують в тому, що вона невинна. Вона порвала портрет президента. Я вас дуже прошу. У нас що, феодальний строй? Якщо він боїться, хай вийде і скаже щось. Він прийшов для того, щоб служити народу України, а не для того, щоб поплюжити, для того, щоб мати якісь стосунки з тими сепаратами, які сидять в Верховній Раді. В Верховній Раді сепарати, а тут немає їх. Я хочу вам донести один простий меседж. Ви є господарями цієї країни. І ви змінюєте майбутнє. В ваших руках ця держава, а не в держава в руках чиновників і крадіїв, які свої обличчя поміняли, тільки, а залишилися по своїй суті такими самими, як є. Ми повинні відстоювати нашого побратима, тому що, може, він десь щось і перейшов трошки, але він своїм життям доводив. Це людина, яка воювала в АТО, це людина, яка на Майдані стояла. І він що, повинен бути в буцегарні? Ми приїхали, я як адвокат, ми будемо намагатися, на жаль, трошки пізніше. Часу у нас не було, ми не могли вступити в процес. Подивимося, що можна зробити з цим, але він повинен вийти. Якщо треба ж довести, що портрет можна рвати, я готов зараз тут розірвати портрет, хай мене теж садять в буцегарню. Я можу одне сказати, я бачу, що ви патріоти цієї країни, і тому ви критикуєте цю владу, тому що ви хочете, щоб вона була кращою. Якщо в когось влаштовує все, що відбувається в владі, то він, мабуть, якийсь шпигун російський. Тому що нас болить серце, і ми хочемо змінити цю владу. Ми хочемо, щоб вона була краще. Коли ми бачимо щось не так, ми виходимо і кажемо це прямо в очі цим людям. Тому я дуже прошу, залишайтесь такими, як ви є. І я кажу, що я готовий зробити те, щоб далі відстоювати права ваші. Так, як ми відстоюємо вояків наших, так, як ми відстоюємо інших людей. І ми... Я не знаю, що зараз ще можна зробити. Сьогодні останній день для подачі апеляційної скарги. Але ми подивимося. І якщо знайдемо хоч якесь правове поле для того, щоб він вийшов з буцегарні, бо ця людина недостойна сидіти в тюрмі. В тюрмі повинні сидіти ті крадії, які зайшли в Верховну Раду під кришею Порошенка. Слава Україні! Смерть ворогам!
Вася Градівська хода, кто не знает.
Слава Україні! Шановні громадяни! Громадянин – це той, хто усвідомлює себе.